Прийнято в перший цей день першокласникам найбільше уваги приділяємо. І сьогодні не виняток для першокласників від імені громадської організації «За конкретні справи» та від імені народного депутата Олександра Володимировича Гереги кожен першокласник отримує подарунок. Я покажу цей подарунок.
Чому ми не попали? Чому нам не давали? А нам не давали рюкзаки. А нам не
Кожен першокласник отримує такий ранець і разом із шкільним приладдям. От, е, всього вам е, доброго в цьому навчальному.
Володимировича.
Я встала в шість ранку.
Отож, вітаю вас, шановні наші діти, батьки, вчителі, колеги мої та гості нашого свята. Сьогодні справді непростий день, який от просто символізує про те, що розпочинається новий навчальний рік. Сьогодні особливий і щасливий день, тому що, незважаючи його ступеня, за участь, за перемогу у конкурсі дитячо-юнацької творчості «Безпека в житті, життя в безпеці» нагороджується Шморгал Єва. Дипломом третього ступеня у цьому ж конкурсі нагороджується Марчук Олексій. Дипломом третього ступеня також, а також
Неначе принц казковий сніг, і у очах твоїх зелених краплинки сонця і весни. Пайрурам-пам, парайрурам-пам. Пайрурам-пам, парайрурам-пам. Віддають коротші уроки, і Сміється сонце у вікно.
Запрошую наших маленьких першокласників, які підготували пісеньку про їх перший дзвінок. Дамір і Евелінка, запрошую вас.
Там тільки що перша класка альбом. Реально? Да. Ти ж без бантиків. Да. Мене зламалися. Передвиг. Була я мама вставляє то. Я нічого не болить. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю, гарно небо у листі.
Єва, йди сідай.
Я з Марійкою тут сідаю. Да.
Діти сідають, хто з ким хоче, хто де хоче. Я потім їх перед- завтра все попересаджую.
Шановні спокійні, настільки вони не розуміють, що це таке робиться в їхньому житті. Я хочу вас всіх привітати, спочатку діти. Ви сьогодні стали таким великим словом школярами. Це ви були до цього часу діти, а сьогодні ви вже стали школярі. Хочу з вас з цим привітати. Я надіюся, що ви не будете мати такий лякливий вигляд, заходячи в цей клас. Вас будуть тут друзі, вас гарно будуть тут приймати. Так що все в нас чекає, все попереду. Ви один одного знаєте. Я вас швидко вивчу. Когось вже знаю, когось ще кажу хлопчику, дівчинко, але це ненадовго.
Так, в тебе вже є.
Так? Тепер дивіться, ми зараз тими рюкзаками з дітьми станемо тут перед дошкою, і ви сфоткаєте, бо мені треба для фотозвіту, а потім будемо далі працювати. Дітки, всі рюкзачки свої закрили і взяли в руки. Так, хто там робить фото, щоб мені було, стіл не мішає для фотозвіту. Хлопчики, всі туди, дівчатка, всі, всі, всі. Кажемо чіз. Клас.
Чекайте, чекайте, чекайте. На, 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 на. Я хотіла витягнути, бо не можу тримати.
Давайте, клас. А ще покажіть. Отак. Одною рукою рюкзачок, а другою. Клас.
Рюкзак вище, рюкзак піднеси перед собою.
Так. Ну, як вийшло, так вийшло. Все.
Ні, ні, всі попалися.
Сідаємо. Дуже важко. Давай сюди. Давай сюди.
Іди сідай туди, я зараз прийду.
Ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Тебе Ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці очі вже більше не заплачуть, серце вже більше не пробачить і залишаються з тобою наші герої.